Після кількох днів негоди погода у Подільську дещо відступила, давши змогу комунальним службам активніше працювати над ліквідацією її наслідків. Через плюсову температуру більша частина криги відпала з дерев та проводів, зменшивши ризик падіння гілля та обриву електромереж. Втім, обсяг робіт залишається значним. Усі служби працюють у посиленому режимі. Зокрема, комунальна організація «Міськсвітло» продовжує усувати обриви електромереж та ізолює проводи, які можуть становити загрозу для мешканців. ка ен пе МОК «Чиста громада» розчищає дороги від снігової суміші та займається ліквідацією повалених дерев. На допомогу підприємству долучилися і інші служби громади. Так, КВЕ «Подільськводоканал» надав техніку для розчищення доріг та вивозу гілля, а КВЕ «Подільськтеплокомуненерго» – працівників та спецтехніку. Вчора до робіт долучалися працівники комунального підприємства «Меморіал-сервіс», а сьогодні підприємство також забезпечує очищення доріг за допомогою техніки. Лише станом на ранок третього дня негоди спільними зусиллями було вивезено понад тридцять машин гілля. На своїх ділянках прибирання продовжують і обслуговуючі компанії «Городок ка ве пе» та «Курінь». Про те, як організована робота на закріплених територіях, розповів працівник приватного підприємства «Городок ка ве пе».
Робота продвигається. Ви бачите, що на, наробила нам от, е, ця негода. Дуже багато дерев, доріг в льоді, в поломані. Стараємося, стараємося убрати, довести е, до порядку. Вивозимо на е, свалку, вивозимо, посипаємо дороги, посипаємо тротуари, е, убираємо всі ці гілля, які заважають. Вон, подивіться, які черешня і вся повністю зломана. Так що е, нема коли вгору глянути. Все время працюємо, працюємо, працюємо.
Попри активну роботу та взаємодопомогу, завдань залишається ще чимало. До ліквідації наслідків негоди долучаються також інші структури – підприємства та небайдужі мешканці. Люди розчищають прилеглі території, прибирають гілля та допомагають на своїх подвір'ях та біля будинків. До спільної справи приєдналися і працівники Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин, а також виконавчого комітету Подільської міської ради. Допомогу надають і освітяни, і працівники спортивного клубу «Подільськ».
Сьогодні працівники Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради Подільського району Одеської області разом з працівниками виконавчого комітету Подільської міської ради долучилися до прибирання міста після нещодавньої негоди. Сьогодні ми завантажуємо вже гілля, яке було вчора нами також підчищено, яке упало, поламалося. Завантажуємо його сьогодні на машини для того, щоб якомога швидше привести місто до первинного стану, щоб у нас було гарно, затишно. Також хочу звернутися До мешканців міста, до приватних підприємців, власників об'єктів торгівлі, щоб вони долучалися до цього. Сьогодні дуже скрутна, складна ситуація. Ви бачите, що працівників в чистій громаді сьогодні бракує. Працює здебільшого жінки, але техніка є, все це робиться, і тому, якщо є можливість така, звичайно, долучайтеся. Це наша загально громадська справа. Я думаю, що користь від цього отримують всі і наша громада в цілому.
Окрему вдячність висловлюємо свідомим підприємцям та власникам бізнесу, які дбають про безпеку на прилеглих до своїх об'єктів територіях. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають. Комунальні служби закликають мешканців і надалі долучатись до прибирання та спільно працювати задля якнайшвидшого відновлення порядку в громаді.